Яка ж ситуація на Бахмутському напрямку безпосередньо, будемо дізнаватися в офіцера артилерії четвертої бригади Національної гвардії України «Рубіж» Володимир Назаренко із нами на зв'язку. А мої вітання, пане Володимире, слава Україні!
Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучити до ефіру. Вітання всім киянам.
Дякуємо вам за те, що ви знайшли таку можливість і відгукнулися на, на наше запрошення. Перед тим, як ми безпосередньо будемо розпитувати у вас, що ж відбувається на Бахмутському напрямку, розкажіть, будь ласка, в чому зараз у вашого підрозділу є потреби, на що саме ви збираєте, аби кияни, які нас дивляться, і загалом всі українці, змогли долучитися до цього?
Власне, я як офіцер артилерії чітко розумію, що основна потреба у артилерії в умовах, коли у ворога є перевага в боєприпасах, кількості стволів, кількості техніки та, в принципі, і в живій силі перевагу ворога зберігається на всьому східному напрямку, Бахмутському напрямку, зокрема, то найбільша потреба у артилерії – це очі в небі для того, щоб кожен постріл, кожен снаряд летів чітко в ціль, на подавлені цілі і бачити кожен розрив для того, щоб максимально підводити, коригувати і кожен розрив, знову ж таки, летів на знищення ворожої цілі. І для нас є найбільшим пріоритетом це е- контрбатарейна боротьба, адже у ворога всі ці дії, про які ми чуємо, просування ворога, про спроби, точніше, просування ворога, це і не тільки Іванів, не тільки Іванівське, не тільки Часів Яр. Маємо говорити, що по всьому східному напрямку від Куп'янська і нижче, і південніше ворог тисне малими групами, шукаючи можливість то в одному, то в іншому місті пробувати проривати оборону, але нічого не вдається ворогу. Наша оборона міцна і більшість атак ворога відбиваються. Ініціатива залишається за силами оборони України. Чому я так впевнено кажу? Тому що кожна відбита атака ворога – це програний бій ворогом. Тому що ворог концентрує неймовірну кількість і живої сили, і техніки, і ресурсів, і боєприпасів, і снарядів, і артилерії. І доволі часто спроби просування ворога малими групами – це глибоко ешелоновані, сплановані атаки, хоча вони залежать від підрозділу, тактика ворога залежить від підрозділу, від тих задач, які даються. Але доволі часто це в десятках місцях одночасно відбуваються спроби штурму ворога. Тобто це і від Куп'янська, це і напрямок від Кремінної, це і герої захи... захисники, які відбивають атаки на Сіверському напрямку, які відбивають атаки зі сторони Веселого, Виїмки, зі сторони, в принципі, Соледара, вже південніше це і Богданівка, Часів Яр, і ще південніше це Іванівська. І от, власне, в багатьох місцях малими групами ворог пробує просуватися під прикриттям великої кількості артилерії. Доволі часто ворог використовує, знову ж таки, і і бронетехніку, інколи і не застосовує. Все залежить від рельєфу місцевості, від укріплення, від тактики дій ворога, від тих задач, які він отримує. Але знову ж таки, оборона, на щастя, міцна. Наші побратими, герої з усіх підрозділів і Національної гвардії, і прикордонники, Збройні сили України відбивають ці атаки ворога.
Угу. Пане Володимире, ви вже кілька разів згадали Іванівське, а що стосується Богданівки, яка ситуація там? Ну, тому що зараз йде, йде багато повідомлень про те, що ворог намагається, намагається атакувати наші позиції і там, на північ від населеного пункту Часів Яр.
Ситуація доволі складна, тому що бої ведуться фактично за окопні опорні укріплення, навіть не на відстані в декілька сот метрів, а в декілька десятків метрів ведуться бої, які е, фактично супроводжуються великою концентрацією зусиль. Ворог активно використовує очі в небі, ворог активно використовує РЕБ-засоби, ворог активно використовує ланцети, еф пі ві-дрони, ударні дрони. І це певним чином ускладнює, скажімо так, але, знову ж таки, сили оборони для нас, як для артилерії, повторюсь, важливо, це є очі в небі, для того, щоб працювати на контрбатарейну боротьбу, для того, щоб ем, зменшити вплив ворожої артилерії, якої набагато більше, у якої набагато більше і снарядів, тому, відповідно, на один наш снаряд, ми, кожен наш снаряд має летіти е, в ціль. І ситуація лишається напружена на всьому східному напрямку, тому що, знову ж таки, бої, бої ведуться, ворог планує, ворог намагається боями на багатьох напрямках, щодо багатьох посадок, щодо багатьох вулиць, щодо багатьох сіл тиснути, тиснути загалом на східний напрямок. І е, в більшості випадків у ворога це не вдається, адже ще на підходах, тобто ми моніторимо, бачимо приблизні тили ворога, ми приблизно бачимо, яким чином ворог переміщується, яким чином він накопичується, яким чином він пробує діяти, і е, завдаємо удари на відстані в, там, в кілометр, два, три, п'ять, десять і більше. Не хотів би вже конкретніше говорити для того, щоб ворог не дізнавався, але в будь-якому випадку більшість сил ворога розбивається ще на етапах накопичення, і тому вони зараз активно використовують ці засоби спроби підвозу малих груп, тобто і, як вже було зазначено, і баги, і легку бронетехніку, і доволі часто відб-, пробують робити атаки, зокрема там і Білогорівка, і, і південніше, тобто і з, інколи з прикриттям бронетехніки і танків. Але це якусь системність доволі складно, скажімо так, чітко відслідковувати. До того ж, доволі складність приносить те, що ворог використовує керовані авіабомби, авіацію по тилам, і характер дій ворога, від, крім того, що вони намагаються використати перевагу в боєприпасах, в артилерії, якими фактично бомбардують, тобто від мінометів вісімдесят другого калібру, закінчуючи там сто п'ятдесят другими і більшими калібрами, фактично бомбардують тили, тили. Але, знову ж таки, вони вже там як рік, навіть, можливо, навіть більше, намагаються вдосконалювати тактику коригування вогня артилерії, так само, як, в принципі, сили оборони, але західна артилерія набагато точніше, і ту артилерію, яку нам надають західні партнери, вони, скажімо так, на, на голову вище. Тому ми намагаємося так само використовувати перевагу точ-, в точності західної артилерії. І в цих умовах ем, ворог активно е, використовує еф пі ві-дрони, Б П Л А, і тут ми маємо мати технічне лідерство в еф пі ві-дронах, тобто у нас має бути і більше, і маємо говорити і про вправність, і про технічну здатність, тому що, знову ж таки, ударні дрони – це окремий рід військ, який має так само перевага-, переважати ворога і в технологіях, і в точності.
Угу. А окрім того, що вони продовжують застосовувати каби, еф пі ві, дрони, е, окрім того, що вони змінили трішечки тактику, чи продовжується ось ця практика м'ясних штурмів на Бахмутському напрямку?
Все залежить від підрозділу, адже е, буває підрозділ, який має одні задачі, інше одне оснащення. Доволі часто вони, знову ж таки, тили бомбардують артилерію великою кількістю боєприпасів, в тому числі застосуванням авіації і керованих авіабомб. І під прикриттям малі групи чотири, п'ять, десять, декілька етапів, тобто група наступу, група прикриття, група резерву, група закріплення тощо і тощо. Але от такі дії малих груп доволі часто м'ясних, тому що ми бачимо ворога, ми завдаємо по ньому удару, відпрацьовуємо. Наша задачність, задачі в тому, от, власне, і потреба в коптерах, і закликаю, прошу підтримати збір на коптер, в тому, щоб відпрацьовувати і вчасно бачити накопичення ворога і вчасно, скажімо так, знищувати ворога, не даючи можливість ворогу вийти на нульові позиції для початку штурмів.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Володимире. І тут ми розуміємо, що для того, аби полегшити вам роботу, для того, аби краще протистояти ворогу, якраз таки вам необхідні ось ці очі в небі, на які ви зараз і збираєте.
Дякую велике.
Ще раз закликаю наших глядачів долучитися. Ви можете зараз бачити на своїх екранах номер відповідної банківської карти і таким чином підтримати наших бійців, які сьогодні боронять нас із вами. Вам дякую, пане Володимире, за те, що знайшли можливість долучитися до нас і розповісти оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку.
Дякую велике.
Володимир Назаренко, офіцер артилерії четвертої бригади ен ге у «Рубіж», був із нами на зв'язку.